Померлі люди стогнуть з тої днини й благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ж ми колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
дві тисячі двадцять другий рік. Нам доступні всі можливі блага цивілізації.
І, на щастя, ми навіть уявити собі не можемо, як то жити геть інакше.
Голодним життям.
тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій – тяжкі роки історії нашого народу, коли людей знищили найпринизливішим способом.
Коли навіть крихта цього запашного хліба була за щастя.
Селяни сумлінно працювали на полі, аби прогодувати свою родину і країну, але комусь цього було замало.
Навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року двадцять п'ять тисяч осіб помирали щодня.
Тисячу щогодини. Сімнадцять щохвилини.
Всього жертвами Голодомору стало близько семи мільйонів осіб.
Половина з них – діти.
Померло більше як тисяча шістсот п'ятдесят осіб. Це один з найбільших показників по Черкаській області. Свого часу працівники, депутати сільської ради, завідувач музею Михайло Петрович Брус робили велику роботу по встановленню прізвищ померлих. Їхні результати були зведені у список. З'ясувалося, що встановили лише п'ятсот тридцять із них, тобто третину. Але робота продовжується, музей постійно працює над цією темою, болючою для нас усіх.
Нехай у ваших душах залишиться цей маленький вогник свічечки, як спомин про тих, кого сьогодні немає серед нас, які померли страшною смертю, дай Боже, щоб це ніколи більше не повторилось.
Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла, і у вічність до Бога вона відійшла.